Літературне життя Польщі тридцятих років двадцятого століття. Соціально-історичний процес у повоєнній Польщі значною мірою вплинув на розвиток художньої літератури. Від настроїв романтичної ейфорії, пов'язаної з реалізацією мрій багатьох польських патріотів, літературна творчість поступово перейшла до нового осмислення. Літературний процес доби умовно можна було поділити на такі два етапи – це двадцяті та тридцяті роки. На першому етапі переважали авангардистичні пошуки нового мистецтва, покликаного здійснити прорив у майбутнє. А другий етап характеризувався посиленням уваги до проблем реального життя тогочасного суспільства. В тисяча дев'ятсот двадцяті роки пройшов, цей рік пройшов під таким оптимістичним гаслом початку нової ери, який принесе із собою краще життя.
На початку цього періоду у варшавській кав'ярні «Под Пікадорем» формувалася група молодих митців, поетів, художників, яка організувала літературні вечори. З тисяча дев'ятсот двадцятого року вони започаткували видання часопису «Скамандер». Спершу активно пропагандували радісні почуття і надії на краще майбутнє, звеличуючи просту людину з вулиці. «Скамандер» – це поетична група, що почала формуватися близько тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. «Скамандер» існував майже до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Ця назва походить від міфологічної річки Скамандер, що у Гомера тече навколо Трої. Назва часопису дала й назву самому об'єднанню митців, які мали схожі художньо-естетичні ідеали, хоча і різні уподобання. Скамандери відмовлялися від маніфестування своєї позиції, вважаючи маніфести засобом обмеження творчої думки. Це, зокрема, було зафіксовано в виступному слові і вміщено в першому числі часопису «Скамандер». Ми не хочемо бути поетами сьогодні, і в цьому наша віра і вся наша програма. Водночас, безпосередньо із творчості поетів групи можна сформувати таку систему художніх принципів, такі як, наприклад, необхідність зв'язку із традиціями і здобутками культури, зв'язок поезії із сучасністю, віртуальність, тобто захоплення життям та його енергією, творення поета-учасника, поета-словесника, людину натовпу, що бере активну участь у житті держави та суспільства. Початку тридцятих років польська поезія отримала нові імпульси для розвитку. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році у Вільно виникла поетична група «Жигари», яка об'єднала навколо одноіменного часопису молодих польських поетів, прихильників філософсько-психологічного осмислення дійсності через індивідуальне сприйняття, пошуку шляхів духовного вдосконалення. До її представників належав Загурський, Мілош та Ринкевич. Польська проза міжвоєнного двадцятиліття характеризувалася різноманіттям ідейно-художніх пошуків і жанрово-стильових форм. У двадцяті роки з'явилася так звана література конфліктів. Її підґрунтям стало розчарування у новій дійсності та критичне ставлення до життя. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році вийшла друком повість Зофії Налковської, в якій авторка критично змальовує стосунки в середовищі нової польської еліти. Надалі під впливом фрейдизму письменниця зосередила свою увагу на психологічних аспектах соціальних конфліктів. І, зокрема, у повісті «Граніца» вона тонко розкриває ситуацію таких неспівпадінь особистої оцінки з оцінкою сторонніх, розбіжності між особистими намірами і соціальними наслідками їх реалізації. Соціальними конфліктами просякнута творчість визначного прозаїка, публіциста, політичного діяча Анджея Струди. Він також писав під псевдонімом Тадеуша Галецького. Його роман «Одзнака за вірну службі» висвітлює діяння польського легіона Юзефа Пілсудського в роки Першої світової війни. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році з'явилася повість Струга «Покоління Марка Шведи». Головний герой твору пішов Пройшов такі тяжкі випробування в польських легіонах, але не міг піти на комісування з мораллю та сумнівом залишитися за бортом у незалежній Польщі. На початку тридцятих років соціальна проблематика літератури посилилася. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році з'явилася книга Леона Кручковського «Кардіан і хам», яка в певному сенсі була близькою до романтичної літератури, але протипоставляла соціальну боротьбу національній. Письменник робив висновки, що національний рух був наскрізь шляхетним і протистояв соціальній боротьбі селян. Цю тему він розкрив у повісті «Пав'ячі пера» і «Капітан», які змальовували соціальне невдоволення значної частини населення країни. Соціальні конфлікти займали значне місце також у повістях Ванди Василовської, наприклад, «Вітчизна», та у творах Станіслава Черкіна та багато інших. Літературне життя Польщі тридцятих років ХХ століття відобразило широкий спектр ідей, тенденцій і дискусій, що відбувалися в суспільстві того часу, і внесло значний вклад у розвиток польської літератури. Дякую за увагу!